Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна, це війна на стрілах. Ось, воюємо проти польського альянсу. Так, 16 ударів в них залишилось. У нас 18. Ну, дуже рівно йдемо. Оборонки в них такі дуже потужні. І ВТКшки, і багато моли, і астріди. Ну, важкувато йде. Ну, давайте спробуємо ось цього сходити. Візьму своїх зелених. Тут астрідка, звісно, є. Може, мені сладга контрити, але треба буде його якось таймити. І давайте, можливо, шляпу візьмемо сюди. Він теж інколи може заблочити когось. Ну, давайте спробуємо. Подивимось, що буде по камінчику. Так, ну, зелені присутні. Єдине погано, що не в цього китайчика вони стоять. Всього-навсього дві трієчки. Але є жовтий кріс. Напевно, треба скористатись ним. Через Фафнір, але через контру прийдеться прокинути. Так, жовті, жовті. Там зелені роз'їдуться. Трійки жовтих нам не вистачить. Тому давайте, напевно, жовті приберемо. Ага. Так. Сподіваюсь, з одного камінчика він не зарядиться. Ось так. Зарядився. Ой, це я. Ось це моя помилка була. Дуже-дуже невдало. Треба було сладга використати.
Угу. Це помилився. І там же Церіс готується. Ну, це помилка моя коштує. Так, ну добре, давайте тоді заберемо хоча б якийсь стяг в нього. І все на сладга забралось. Вдаримо ось так. Фафніра спробую добити, чи він може відродитись. Ну так. Було прогнозовано. Давайте китайчика заберемо. Три ходи. Три ходи ми не витримаємо. Бо Церіс буде ходити та буде відроджувати. Добре, давайте так прокинемо. Церіс, Церіс, Церіс. Заблокуєш мені всіх. Але будемо бити. Оце помилку таку зробив. Давайте так. Може, шляпа заблокує когось. Ні, не хоче. Ну, Церіса ми, напевно, не проб'ємо. Але в нас не буде мани. Ах, трішки йому не вистачило. Можливо, він вдарить в шляпу. Давайте ось таке комбо прокинемо. Це ще стріли. Ні, вдарив в Ліану. Ну, що тут робити? Виходити. Скільки блок? Він вже ж. А, ні, один хід блоку. Добре, давайте так. Ну, сподівання, що не підніме Астрід нікого, але це таке. Так, Фафніра підняла. Добре, давайте так. А, зараз ще Сейбл буде підіймати. Ось цими відродженнями. Ну тут я помилився, звісно. Так, так. Ну, дотикали. Добре, робимо так, так. Тут вже ми не впораємось. Але, можливо, хоч цих позабираємо.
Угу. Ну, це зайве взагалі полетіло. Підлікувала. Ні, не вистачає нам потужності. Не вистачає добити її. Ще й комбо летить. Не потрібне. Зелені знизу. Зелені доїхали. Ну тут треба буде виходити, напевно, так. Давайте так. Б'ємо сюди. Ну, дуже слабенько так. Грендель сам не витягне. Треба його зарядити якось. Давайте, щоб Сейбл коли щось вона дуже швидко підняла цього Церіса. Та ще ж. Так, так, так. Ну і зелені начебто є, трішки не вистачило. Ну, помилився я, помилився. Це він заблокував. Тихо, тихо. Треба виходити. Треба виходити, тому що. А тут купа зелених. І синіх майже немає. Да, щось поляни геть не мого кольору. Хоча там була нормальна полянка. Давайте так прокинемо. Так, вже локи сповільняють. Давайте тут хоча б трієчку синіх зробимо. Хоча це навряд чи мені допоможе. Комбо немає. Давайте так жовті прокинемо, може там десь да ні. Доїжджає тільки все не те. Ми навіть Оніка не можемо зарядити. Добре, давайте почистимо поле.
Так, це мінус White Fan. Давайте так. Ось так, може ще там жовтий доїде. Та ну немає камінців взагалі. Прийдеться робити ось так і ось так прокинути. Так, Оніка з'їла міль. Ці зараз доб'ють, і там знову Астрид. Церіс заряджений, а ця не заряджена, той не заряджений. Лімон може дуже погано вдарити, ну але давайте все ж таки спробуємо і тут прокинемо жовті. Ну так. Дуже-дуже невдало вийшло. Давайте, може, якусь ще шкоду нанесемо, поки Астрид. А, ні, ніякої. Так, і знову ось вони сині де були. Ось вони синенькі. Так, ну маємо дві червоні трієчки, але цього ж, звісно, замало. Добре, давайте ось так. Так, ось вони де сині всі були. Як би мені той кріс зробити червоний? Ніяк не виходить. Цей вже майже зарядився китаєць, він вже середній, начебто не швидкий. Добре, давайте синій приберемо, може знизу доїде червоний. Червоний то доїхав, але цей зарядився. Так, добре, Айна чинила супротив. Прокидаємо ось так. Вже торби нас сповільнили. Так, треба Астрідку спробувати забрати. Четвірка Фафніра не проб'є, напевно, а він зарядиться.
Давайте ось так трійку прокинемо. Угу. Мітку на кого вішати? Так, скільки Вастрід? 2400. Можливо, ми її без мітки проб'ємо, хоча навряд чи, тому давайте міточку поставимо. І будемо бити сюди. Знімемо ту контру. Угу. І вдаримо ось так. Китаєць не пробився. Добре, прокинемо сині. Ось так. Так, у нас чистка є. Сейбл буде когось підіймати, але ми, в принципі, готові. Так, Торбину дуже поганенько, треба його підлікувати. Так, лікуємось і чекаємо тепер. Давайте зарядимо Айно і зарядимо Спарклайта. Можна ось так прокинути. Так, Фафніра підняла. Але треба Сейбл забирати. Давайте так. Тепер б'ємо сюди. Регінка. Угу, і Спарклайт. Так, ну тут впорались. Угу. Так, з фіолетовими дуже погана ситуація. Давайте ось так четвірочку прокинемо. Ну, Гурік буде ходити, це вже 100%. Так, відразу почнемо їх сповільняти. Це фіоли в контру, ну, взагалі не хочеться прокидати. Давайте ось так. Все в цього гуріка летить. Тихо, тихо.
Так. Ну, де всі фіоли? Сповільняємо. Ось так прокинемо. О, ця фафнірка зарядилась. Ну, звісно, ти вдариш в Рігарда. Спеціально в куточок його поставив. Ой, все, і Арман зарядився. Все, тут не впорялись. Ой-ой-ой-ой-ой, що це твориться? Що твориться? Ну. Ну, давайте бити. Все одно там травління зараз Роза зніме, да і все, все. Ну, де ті зелені? Добре, давайте комбо. Так, мінус нули. Мінус мілька. Давайте ось так. Тут прокинемо. І ось так. Вже і сповільнення понакидували. Ох, та лікуй, лікуй. Треба Астрідку забирати. Так, Крампус не заряджений. Церіс. Добре, давайте ось так. Що не почиститься, то він. А, він може почиститись, коли ультане. Ось. Що робити з тим брамблом? Незрозуміло. Добре, давайте ось так, поки не будемо чіпати Церіса, подивимось, що цей зробить. Боляче. Так, таунт поставив. Давайте таунт заберемо. Угу. Астрідку заблокували. Таунт ліг на Крампуса, це добре.
А поляна, ну взагалі. Ну, злікуватись перед стрілами не хотілося би. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Жовтий кріс, червоний кріс, коли мені зелені потрібні. Ого. Я не думав, що він проб'є Крампуса. Добре, давайте ось так тоді прокинемо. Ось так обережно. Ну, обережно. Прийдеться бити сюди і прокидати ось так жовті. Та не заблочилось, не зрозуміло чому. Цей мені заблочив. Ну, давайте ось так, може там зелений знизу доїде. Так, лікуй, скидуй ману. Далі що робити? Ну, давайте забирати це зниження шкоди хоча б. Угу. А цим вона заблочилась. Церіс, Церіс. Добре, давайте бити сюди. Щось дуже слабенько виходить. І знову стріли. Ми зниження забрали. Може заблокувати мені брамбла, тому давайте, напевно, ось так і ось так прокинемо велике комбо. Ні, не виходить. Давайте зелені прокинемо в Астрід. Ось так, нехай вона ману скидає. А той забрав нас розгін. Вже той лікуй готується. Ну ось і що робити? Ну, давайте в нього прокинемо.
Це мінус шляпа. І там поставився таунт. Та ну це треш просто. Давайте. Ну, ти вже від'їдеш чи не від'їдеш ти? І там уже Церіс знову на поготові. Та ну це якась дурня. Ну і все. Треба було виходити. Червоних багато, а жовтих майже немає. Ну, давайте так прокинемо, може трієчка там ще закриється. Не закрилась. Добре. І не встигаємо ми. Просто не встигаємо. Добре, давайте ось так. І ось так обережно. Ці можуть не заблочитись, але все ж таки спробуємо. Ну, Астрид можна поки не чіпати, вона під сповільненням. Давайте ось так по центру. І ось тут прокинемо. Тихо, тихо. Так, так. Жовті мені потрібні. Давайте в Медею кинемо. Ай, не встигли. Це мінус зараз буде тихенько. Давайте ось так. Жовті. Не встигли гранатку врятувати. Добре. Робимо ось так, так. А далі що? Давайте цього проб'ємо, прокинемо червоні.
Угу. Ось так. І давайте так. Скільки зеленого? Просто все ж таки добила. Добре, так. Жовті там не хочу втрачати. Ходів немає. Добре, Гуріка активуємо. Та ні, тут же ми без лікування навряд чи щось зробимо. Там ще зниження шкоди. Добре, так. Так. Угу. Угу. Так, так. Прокинемо. Так, Гурік. Давайте так. Угу. Прокидаємо. Давайте в Кагана ударимо. Трішки не вистачило йому. Добре, тут обережно. Так, тура виходить. Добиваємо, вмикаємо Гуріка. Ну, тут, скоріш за все, вже переможемо. Добре, ще й жовті приїхали. Ну, дуже важко. Стрілиці, гноми, ВТКшники. А мені вчора, до речі, щось відео не записалось. Це дев'ятиголове непорозуміння випало з ВТК. Так, ну що ж, давайте подивимось, скільки вдалося нам набрати. Ну, наші молодці непогано вдарили, але суперники теж потужно відіграли. Що навіть 200 немає.
151. Це взагалі жах. Це, напевно, за останні півроку, може і більше, сама гірша війна вийшла. Ну що ж, якось так. Давайте подивимось. 10 ударів у суперників, у нас 4.